Цьогоріч у стінах UzNU вчитимуться 12 тисяч студентів. Вони здобуватимуть освіту на 18 факультетах. Міністр із питань надзвичайних ситуацій, що побував на святі 1 вересня, порадив студентам вивчати іноземні мови, мотивуючи це необхідністю гідно представляти UzNU на світових просторах.
Ви будете громадянами Всесвіту. Ви будете потрібні і в Україні, і за межами України. І ми будемо вами гордитись, бо, чесно кажучи, вам, майбутньому поколінню, будувати українську незалежну державу.
UzNU таки вистояв. Педколектив університету готував низку звернень та клопотань до столиці з проханням навіть у разі об'єднання всіх вишів в один залишити назву Ужгородського національного університету і ректором обрати представника саме UzNU.
Наше клопотання президенту і прем'єру підняв на засідання Кабінету міністрів і була змінена постанова Кабінету міністрів. Так що на сьогоднішній день можна сказати, що процес об'єднання фактично призупинений. Ужгородський національний університет продовжує існувати як окрема одиниця.
Обласна влада зі свого боку пообіцяла допомагати у вирішенні нагальних питань та сприяти розвиткові освіти в області.